Подача води із пониженим тиском та в окремі години. Таку інформацію оприлюднили тридцять першого березня у Фейсбуці Рівнеоблводоканалу. У повідомленні стверджували, що з квітня подача води буде із пониженим тиском в окремі години дня, а в декого, хто живе на верхніх поверхах, взагалі може її не бути. А причиною стала складна фінансова заборгованість в розмірі сто п'ятнадцять мільйонів гривень, з них сімдесят за електроенергію.
Оскільки фактично збитки, які несе підприємство кожного місяця, вони не підкрива-, не покриваються жодними надходженнями на підприємство. І на сьогодні вартість електроенергії, яка встановлена на ринку електричної енергії, вона, компенсація цієї вартості не передбачена чинним тарифом.
Така фінансова криза призвела через необґрунтований тариф, який має сягати п'ятдесят сім гривень сім копійок за куб. Однак після оприлюдненої інформації того ж дня було проведено екстрену нараду з представниками обласної та міської влади. Ті дійшли висновку, подачі води із пониженим тиском не буде, принаймні у квітні. Цього місяця підприємству надаватиметься фінансова підтримка.
Частину з цієї фінансової підтримки нам надасть обласний бюджет, частину підтримки фінансової нам надасть міський бюджет. Міська рада готує договір на сьогоднішній день про надання субвенцій для обласного бюджету в розмірі п'ять і чотири мільйона гривень, якраз для того, щоб ми могли в квітні місяці вчасно розрахуватися за, з боргами по електроенергії.
Хоч це рішення на деякий час відмінили, народний депутат України Богдан Кицак заявив, що такі графіки можуть з'явитися і в інших містах.
Прецеденти, які зараз з'являються в Рівному, Франківську і так далі, вони далі будуть поширюватися по всій Україні. Тому що рівень заборгованості, якщо ми сумуємо по всій Україні, він просто там нараховується на десятки мільярдів. Тому потрібно виходити з цієї ситуації.
Ми ж вирішили запитати у жителів міста Рівного, як вони ставляться до постачання води за графіком. Більшість стверджують, що це безглузде рішення.
Звісно, негативно. Кому хочеться з рівнян мати недостатню кількості води, тим більше з таким напором, як там прописували, це вкрай негативно. Це треба вирішувати, я так думаю, місту, нашому керівництву.
Негативно, звісно. Я вважаю, що такі базові потреби, як світло, вода, мають бути доступні всім весь час постійно.
Трошки негативно, але загалом, ну, може, воно і потрібно так. Чому саме? М, Можливо, для економії там.
Воно ще більше буде розходу. Люди будуть набирати, потім виливати, а так собі береш, скільки тобі треба. А то понабирають відра да цистерни, да, а потім його ж виливати треба, якщо не зрозходують.
Ну, в принципі, зараз все дорожає. Вот.
Ну, причини, певно, є, звичайно. Не мені судити, я вважаю.
А ось чи буде ефективним таке впровадження в майбутньому, поки невідомо. Додамо, як запевняють у Рівнеоблводоканал, тариф для населення не буде збільшуватися, принаймні у квітні. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.